Я Роман Хмизенко, керівник науково-дослідницької лабораторії компанії POLYSAN.
Рома, привіт!
Привіт.
Дякую, що запросив нас до себе в лабораторію. Розкажи більше про неї.
Ну, дивіться, це науково-дослідницька лабораторія. Тут технологи займаються окремими своїми проектами, займаються комплексними рішеннями про розробці нових продуктів, нових технологій, які там модернізують якось виробництво, по роботі з клієнтами. Тобто тут постійно вирує науково-дослідницька робота.
Ти прийшов в компанію в якому році?
Я прийшов сюди у 2008 році. Одразу після закінчення Харківського політехнічного інституту я завершив кафедру лаків і фарб. Мене запросили сюди. І для мене, як молодого спеціаліста, це був реальний шанс потрапити на виробництво. Воно вже було тоді лідером в Україні. Наразі я керівник науково-дослідницького відділу. Відділ займається розробкою нових продуктів і модернізацією існуючих. Це аналітичні дослідження сировини і її впливу на властивості, оптимізація рецептур, пошуки запровадження нових методів тестування та виробництва, імітація тих чи інших агресивних середовищ для комплексної оцінки властивостей лакофарбових матеріалів. Кожний технолог курує окремий проєкт, але для досягнення результату важлива командна робота. Це допомагає ділитися знаннями, розвиватися і знаходити нестандартні та ефективні рішення. Бо всі ми працюємо на одну мету – випустити якісний продукт.
Що необхідно, щоб бути професіоналом у лакофарбовій сфері? Знати все?
Як на мене, я вважаю, це не саме важливе. Неважливо взагалі знати все, людина не може знати все, але вона повинна знати, де знайти потрібну інформацію. Тому коли людина навчається, постійно розвивається в якійсь сфері, вона на це спроможна. І коли вона має здатність приймати якісь рішення, має бажання розвиватися, вона стає професіоналом. У лакофарбовій галузі освіта важлива, але бажання бути кращою версією себе робить із хорошого спеціаліста професіонала. У моїй команді не всі мають вищу хімічну освіту, однак це не завадило їм стати провідними фахівцями лакофарбової промисловості. Робота може забирати багато сил і часу, але вона допомагає нам розвиватися. Будь-яка втома нівелюється отриманням позитивних і бажаних результатів. 15 років тому я твердо вирішив, що буду працювати за своєю спеціальністю у лакофарбовій галузі. І до цього моя думка не змінилася. Наукові дослідження та виробництво лакофарбової продукції – це те, що приносить мені внутрішнє професійне задоволення. Компанія POLYSAN зростає, працює у бік покращення умов виробництва та якості продукції. Тут ми навчаємось, спілкуємось, розвиваємось, одружимося. Тут відбувається життя.